Мене треба взяти за руку, чи покласти свою руку мені на плече, чи взяти мене за руку, за долоню, вище долоні, як будь, і сказати: прошу, пані, я даю вам малюнок, подивіться на нього, це копія отого коня, який висить на спиною до вас.
Це Оксана Потимко, керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для людей з інвалідністю Львівської політехніки. Фахівчиня у Волинському краєзнавчому музеї навчала музейників створювати безбар'єрний простір для людей з вадами зору.
Для цього застосовується аудіодескрипція, для цього застосовуються якісь дотикові відчуття. Тобто все насправді не так страшно.
Відвідувачам тренінгу запропонували спробувати себе у ролі незрячих, пройтись музеєм з закритими очима та відчути на дотик три де макети пам'яток монументального мистецтва.
На практиці, на собі ніби попробувати відчути себе в ролі цих людей. Це набагато важливіше, це дуже добре дає розуміння, як цим людям насправді.
Музейникам зав'язали очі і видали рельєфні малюнки.
Мете.
Я вважаю, що я знайшла букву М, і я думаю, що це метелик.
Так, одну секундочку, Іруся, тепер зніміть окуляри і подивіться.
Знімаю. О, я дуже помилилася. Це виявляється кленовий листочок і буква Л.
Найважче презентувати картини. Вони мають бути відповідно прокоментовані, а відвідувачі повинні мати можливість доторкнутися до експонатів або їх копій.
На сьогодні люди, які мають такі проблеми, вони не вхожі до музеїв через те, що наше суспільство, на жаль, не приймає цих людей поки що. Бувати в середовищі, особливому середовищі, музейному середовищі, це дуже важливо, тому що, незважаючи на те, що люди не можуть бачити або не можуть чути, вони все ж таки зможуть за допомогою екскурсовода відчути ті емоції.
У Волинському краєзнавчому музеї розпочали облаштовувати простір для людей з інвалідністю.
Елементом, який передбачає доступ незрячих, це, безумовно, є виставка. В межах цієї виставки ми зробили тифлографічні копії порцеляни. Ми спробували доповнити її аудіодескрипцією при допомозі ку ар-кодів.
У практичному тренінгу взяли участь понад тридцять працівників музеїв Волині. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.